Ось така коробочка приїхала. Тут у нас отакі поворотнички. Вони будуть діодні. Ну, скажімо так, можна на AliExpress заказувати. Це все з AliExpress, але продають уже тут, і тому трошки ціна завишена. Взяв би з AliExpress, але чекати довго і там щось з логістикою в Донецьку область не дуже виходить з ними. Короче, барахла повна машина, тут занимаюсь. Аккумулятор надо ехать новый покупать, це і отдать, щоб дешевше був новий. В общем, сюди поставлю, бо це в мене не працює, а з тої сторони теж вода затікає, але по ним видно, що вони кончені. Тому якось так, зараз будемо міняти. Так, хто не знає, як їх знімати. Якщо тут нічого не тюнінгували, то треба з цієї сторони нажати. І тоді він повинен вилізти. Ну, по-моєму, тут уже щось тюнінгували. Да, щось там уже є. Якась движуха. Нам його бажано зберегти, тому що ми його переставимо на іншу машину. Да, печальненький він, печальненький. Ну, нічого. Можливо, чому він не працював, це тому що, якщо вам видно, як він окислився. Ну, нічого, зараз перечистимо контакти. І я ще придбав, не знаю, наскільки вона допомагає. Отаку от штуку взяв для контактів. Ну, попробуємо ще й нею обробити. І все будемо підключати. Так, підключив. Ось так воно буде. Ну, єдине, що отут би я б все-таки якимось би силиконом, якщо по уму б, то отут силиконом замазать і, наверное, отут би чимось би замазать сам патрон. Ну, поки буде так, а там нам це недовго зробити. Просто нема зараз ні силикона, нічого такого. То буде силикон, переділаємо. Другу сторону робимо так же само. До речі, забув сказати, що там є на двосторонньому скотчі отака, ну, утеплитель, чи як сказати, щоб плотненько прилягало. Приклеюєте на поворотничок по периметру і все, і устанавливаете. Ну, контакти, само собой, надо вычистить. И тут, и там.
Так, робимо з цієї сторони. Ну, я дуже такого не люблю, дивіться. Поролончика тут уже немає. На клей садили, на яку. На соплі б ще посадили. Ну такий поворотник, та мільйон на розборках. Та позвоніть ви до людей на розборку, він копійки коштує, там, дві банки пива, і у вас новий поворотничок, красивий, і все. Ну, блін, я от просто я не, знаєте, як я тут зустрічав, це не водителя, це наїзники. Я тут зустрічав, коли хлопці отримували там, допустим, L200 нові, і я їду з хлопцем, у нього пробіга 15 тисяч на L200, а вона просто кончена уже, потому що, ну, просто прокладки или наездники, а не водителя. Ну що ти, та голову б ти собі на отакий соплі посадив би. Ну ти що, нельзя б купити поворотник оцей? Фух, так, це емоції. <clears throat> Ну, все зробимо. Все, поставив поворотнички. Старі хотів переставити на іншу машину, але повикидав мене. Нервів не вистачило, я як глянув, в якому вони стані були. Ну, <clears throat> не знаю, мені нравится. По ціні там щось. Ну, подивитись, по чому знайдете самі. На AliExpress вообще копейки стоит. Тут, конечно, в два раза дороже. Ну, не знаю, вид, по-моему, отличный.